Що дарують на Новий рік не айтішні компанії? Цей подарунок допомагала розробляти я.
Я займаюся design понад десять років і майже весь цей час працювала з digital, банерами, креативами, те, що існує на екрані. А цього разу хотілося створити щось живе і тепле для команди. Зауважу, що в Inweb я не дизайнер, я стратегічна маркетологиня email і редакторка медіа. І взялася я за це не тому, що треба, а тому, що реально хотіла порадувати тіммейтів. Коли S M O сказала, що я можу долучитися, я просто за три дні придумала три концепти і почала шукати сенси. Нам дуже допоміг наш партнер Orner. Вони реально були гнучкими, клієнтоорієнтованими, підхоплювали ідеї і разом з нами шукали різні рішення. Бюджет був трохи обмежений, тому ми свідомо відмовилися від великих наборів і зупинилися на чомусь невеличкому, але практичному і зі змістом. Так народилася концепція Let it Grow. Ідея про особистісний ріст і турботу. Центральним елементом став маленький живий сукулент з очками, якому можна дати ім'я і який буде рости разом з тобою. Ми всі працюємо віддалено, і мені хотілося, щоб у кожного був такий маленький живий друг поруч, якому можна домалювати емоцію, яку ти відчуваєш. До нього ми додали тематичні новорічні носочки, підібрані під айдентику бренду, шоколадку і лист подяки команді з новорічним посланням. Усе це зібралося в одну композицію, центром якої стала зірка комета, як новорічний символ і як образ кожного тіммейта, який просто сяє зсередини. Це про рух, розвиток і внутрішнє світло. Для мене цей подарунок був не про речі, він був про увагу, турботу і відчуття, що ми ростемо разом, навіть коли працюємо на відстані.